На початку XVII століття запорозьке козацтво стало найбільшою політичною силою на українських землях у складі Речі Посполитої. Також саме козаки перехопили ініціативу православної шляхти у захисті православної віри. Все це стало можливим завдяки тривалій і наполегливій праці гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Рік народження Сагайдачного і досі викликає дискусії серед істориків. Письменник Богдан Сушинський висував тезу, що майбутній гетьман народився у 1550 році. Олена Панович, Тетяна Таїрова-Яковлєва та більшість інших істориків відстоюють версію про 1570 рік. Зараз головним спеціалістом по біографії Сагайдачного є Петро Сас, який написав декілька книг про його життя і діяльність. Даний історик вважає, що гетьман народився у 1582 році. Він опирається на графологічний аналіз почерку Сагайдачного, а також на аналіз відомостей польського мемуариста Собеського, який особисто бачив козацького гетьмана. Проте є вагомі контраргументи проти версії Петра Саса. По-перше, це єдине прижиттєве зображення Сагайдачного. Гравюра 1622 року до книги Касіяна Саковича «Вірші на жалосний погреб зацного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного». Художник зобразив гетьмана достатньо немолодою бородатою людиною. По-друге, Таїрова Яковлєва доводить, що Сагайдачний не міг народитися у 1582 році, тому що близько 1600 року він працював вчителем у київського судді Аксака. Яким би генієм не був би Сагайдачний, у 18 років він не міг би бути вчителем у дітей багатого київського вельможі. На відміну від дати народження, з місцем народження і походженням Сагайдачного питань немає. Народився він у селі Кульчиці Самбірського повіту Руського воєводства, нині це Львівська область. Походив з руського православного шляхетського роду Конашевичів, гербу Побух. Своє прізвисько Сагайдачний він отримав значно пізніше, вже під час перебування на Січі. Освіту Петро здобував у знаменитому Острозькому колегіумі. Цей православний вищий навчальний заклад був створений князем Василем Костянтином Острозьким. Навчався Петро відмінно, вивчив латину і грецьку мову. У колегіумі він познайомився з багатьма тогочасними інтелектуалами – Герасимом Смотрицьким і його сином Мелетієм, Йовом Борецьким, Дем'яном Наливайком, греком Кирилом Лукарісом. Явно Конашевич перетинався з місцевими письменниками-полемістами Христофором Філалетом і кліриком Острозьким. Саме під їхнім впливом юний студент написав полемічну працю «Пояснення про унію». Вона мала широкий розголос. В результаті серед захисників православ'я про Конашевича ходила слава затятого борця з церковною унією.
Тому близько 1600 року київський міський суддя Ян Аксак, який активно захищав православну віру, запросив Конашевича стати домашнім вчителем з його дітей. У цей же час майбутній гетьман одружився із шляхтянкою Анастасією Повченською. Вона народила йому сина Лукаша, який пізніше навчався у Замойській академії. Невідомо, коли і як Конашевич опинився на Січі, але там він дуже швидко здобув авторитет. Він був хорошим воїном і особливо був успішним у стрільбі з лука. Саме завдяки цьому він і отримав прізвисько Сагайдачний, від назви футляра для лука і стріл. Майбутній гетьман брав участь у походах проти турків і татар. У 1607 році він уже керував взяттям Очакова і походом на Перекоп. У 1609 році Сагайдачний очолював успішний морський похід на Ізмаїл. У 1613 році він очолив одразу два морські походи на Крим. Турецький султан направив проти козаків цілу ескадру галер. Сагайдачний вирішив уникнути відкритого бою, а вдарив по ворожій ескадрі вночі, коли вона стояла в Очаківському порту. Турки були розбиті, більша частина їхніх суден була спалена, а 6 галер козаки захопили. Після повернення на Січ Сагайдачному відпочивати не довелося. Татари вирушили у похід на Січ, і Конашевич на чолі свого війська виступив їм назустріч. У запеклому бою на річці Самара він дощенту розбив противника. У всіх цих морських і сухопутних кампаніях Сагайдачний показав себе блискучим полководцем та організатором. У серпні 1614 року Сагайдачний на чолі флотилії козацьких чайок вирушив безпосередньо на турецькі володіння. Несподіваною атакою вночі він напав на місто Синоп на південному березі Чорного моря. Козаки спалили і розграбували місто, зруйнували місцеву фортецю, знищили майже увесь гарнізон і звільнили чимало невільників. Загальна сума трофеїв Сагайдачного оцінювалася у 40 мільйонів злотих. Розлючений султан кинув проти козаків ескадру Ахмед Паші. Турки випередили козаків і засіли у гирлі Дніпра. Тоді Сагайдачний наказав пристати до берега і сушею волоком перетягти судна в обхід турецької ескадри. Проте Ахмед Паша висадив десант яничарів і завдав запорожцям серйозних втрат. Попри це, Сагайдачний зміг повернутися на Січ з більшою частиною награбованого. У 1615 році запорожці вперше обрали Сагайдачного своїм гетьманом. Того ж року він напав на турецьку столицю Стамбул. Козаки спалили околиці міста, де знаходилися палаци турецької знаті. Султан кинув проти Сагайдачного флот. Проте гетьман розгромив ворога і взяв у полон турецького адмірала. Після успішного морського походу Конашевич із суші атакував Очаків і спалив його передмістя. У 1616 році Сагайдачний здійснив свій найбільш відомий морський похід на Кафу, Феодосію у Криму. Це був один з найбільших ринків рабів на Чорному морі. Але тепер завдяки козакам тисячі невільників знову здобули свободу. З Кафи Сагайдачний знову ударив на Туреччину і розграбував Трапезунд.
Поки гетьман воював, турки по суші атакували Січ. Оскільки більшість козаків перебувала у поході, Січ швидко впала і була спалена. Проте, коли турки поверталися додому, їх атакував Сагайдачний, який тільки що повернувся з походу. Нападники були дощенту розбиті, а всі полонені козаки були звільнені. Походи Сагайдачного завдали серйозного удару по могутності Османської імперії. Проте вони викликали спротив з боку польської влади. Попри турецько-татарську загрозу, Річ Посполита не хотіла псувати відносини із Стамбулом. Тим паче, у цей же час вона вела виснажливу війну з Московією і мала серйозний конфлікт зі Швецією. На додачу, у самій Польщі зростав хаос шляхетської анархії. Також польські політики добре пам'ятали, що саме після таких же перемог над турками і татарами козаки у 1595 році розпочали повстання Наливайка. Про нього, до речі, в мене на каналі вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Польський уряд не раз намагався обмежити козацькі походи. У 1614 році великий коронний гетьман Станіслав Жолкевський за підтримки шляхти висунув козакам так звану ординацію. Згідно неї, козацького гетьмана за згодою короля мав призначати коронний гетьман. Козакам були заборонені походи на турків, а також їм заборонялося жити на волості, тобто за межами Запорожжя. Запорожці зухвало відкинули ординацію, хоча Сагайдачний виступав за компроміс з польським урядом. В результаті його було позбавлено гетьманства. Петро Сагайдачний усе своє життя був патріотом Речі Посполитої. Так, він був проти церковної унії, але виступав за збереження єдиної держави. Відповідним було і його бачення ролі козацтва у Речі Посполитій. Сагайдачний прагнув, щоб польська влада урівняла козацтво у правах зі шляхтою, щоб козацьке військо отримувало від короля регулярну платню. Конашевич також хотів, щоб Річ Посполита вела більш агресивну політику щодо Османської імперії і Кримського ханства. Також руками козаків гетьман прагнув відновити Київську православну митрополію. На політичну діяльність Сагайдачного вирішальний вплив мав розкол всередині козацтва. Унаслідок козацьких повстань Косинського і Наливайка втеча селян на Січ набула грандіозного характеру. Селяни у феодальній Речі Посполитій були соціальним дном, а на Січі вони могли здобути чималу здобич завдяки походам на турків і татар. Колишні селяни, так звана сірома, були найрадикальнішою частиною козацтва. Вони виступали за грабежі шляхетських маєтків і конфлікт з урядом. Їм було байдуже на церковну унію та якісь політичні питання. Новоспечені козаки прагнули помсти шляхті, а також особистої наживи. Проти сіроми була козацька старшина, яка походила із шляхетського середовища. От вона боролася за офіційне визнання з боку польської влади і хотіла, щоб козацьку верхівку повністю урівняли у правах зі шляхтою. Сагайдачний не просто відстоював інтереси козацької старшини, він став її ідеологом. Саме він почав залучати козацтво у релігійне протистояння. Попри успішні морські походи, Сірома вважала Сагайдачного зрадником через його плани угоди з польською владою.
Через це він як мінімум двічі втрачав гетьманську булаву. Але як тільки їм був потрібний досвідчений і талановитий воєначальник, козацькі низи зразу повертали Сагайдачного назад. Навесні 1617 року новим гетьманом був обраний ставленик Сіроми Дмитро Барабаш. Він готувався опиратися вимогам польської влади, проте Жолкевський вирушив на козаків з великим військом. У цих умовах козаки вирішили повернути булаву Сагайдачному, щоб той мирно вирішив конфлікт. Конашевич блискуче провів переговори з Жолкевським і уклав так звану Вільшанську угоду. Реєстрове козацьке військо мало налічувати 1000 чоловік, могло обирати свого гетьмана і мало отримувати платню від польського уряду. Проте гетьмана мав затвердити король, а всі нереєстровці з міщан і селян мали негайно покинути Запорожжя. Також козакам були заборонені морські походи на турків і татар. Ця угода стала компромісом між польською шляхтою і козацькою старшиною. Сагайдачний вважав Вільшанську угоду успіхом, адже вважав її фундаментом для повної легітимізації козацького стану. Зате Сірома була обурена, адже колишніх селян і міщан мали вигнати із Запорожжя. Їхнє невдоволення могло знову повалити Сагайдачного. Проте гетьман зміг перенаправити їхню руйнівну енергію у потрібне русло. Конашевич прийняв пропозицію польського короля взяти участь у війні з Московією. Козаки миттю забули про Вільшанську угоду, адже тепер у них з'явилася можливість пограбувати московитів. Поляки запропонували Сагайдачному, щоб він повів своє військо через Смоленськ до Москви на поміч війську королевича Владислава. Але гетьман розумно розсудив, що московити і будуть його чекати біля Смоленська. Ще пак, адже з 1609 року усі польські походи на Москву проходили саме через це місто. Тому гетьман вирішив завдати удар там, де його не чекали, а саме з півдня. Поляки виділили на кампанію чималі кошти і пообіцяли дозволити свободу віросповідання для православних. Після цього у червні 1618 року 20-тисячне козацьке військо вирушило у похід. Кампанія Сагайдачного нагадувала рейди кримських татар. Козаки сміливою атакою увірвалися на московські землі. Під їхніми ударами впали потужні фортеці Лівни і Єлець. Далі козацькі загони нещадно спустошили Рязанщину, спалили Лебедянь, Скопін, Ряжськ, Шацьк. Потім вдерлися у Мещерський край і зруйнували Касимов, Казар і Романов. Лише фортецю Михайлов козаки так і не змогли здобути. У серпні цар Михайло Федорович відправив проти Сагайдачного 7-тисячне військо, яким командував князь Дмитрій Пожарський. Цей московит був досить досвідченим і авторитетним воєначальником.
У 1612 році саме він зміг добитися капітуляції польського гарнізону Москви. Пожарський розумно зайняв переправу через Оку, щоб не допустити ворога до Москви. Проте Сагайдачний перехитрив його, переправився через річку в іншому місці і атакував московитів з тилу. Московити почали відступати і були розгромлені біля Коломни. У цей же час становище польсько-литовського війська королевича Владислава біля стін Москви було вкрай плачевним. Сейм, як завжди, затримав платню, і обурені жовніри почали розбігатися. Існувала загроза того, що московити зможуть легко розбити деморалізоване військо Речі Посполитої. Тому Владислав буквально благав Сагайдачного про допомогу. Гетьман з військом швидко прийшов йому на поміч і з'явився біля Москви. Незабаром козаки розбили військо боярина Бутурліна. Тим паче перед боєм Сагайдачний у герці поранив самого московського воєводу. Проте взяти Москву об'єднаному польсько-литовсько-козацькому війську не судилося. Причиною цього були помилки великого литовського гетьмана Яна Ходкевича, який повністю провалив штурм Москви. На додачу, попри прихід козаків, дезертирство з боку польської шляхти лише зростало. Врешті-решт поляки пішли на переговори з московитами і підписали Деулінське перемир'я. За цим договором Московія повернула Речі Посполитій Чернігово-Сіверщину і Смоленщину, а польський королевич Владислав зберіг титул московського царя. Сагайдачний виступав проти перемир'я, адже вважав, що Річ Посполита здатна добити Московію. Проте козацького гетьмана так ніхто й не послухав. Попри заслуги козацтва у московській кампанії, польський уряд не дотримався своїх обіцянок і почав новий тиск на козаків. Тоді Сагайдачний з військом пішов на волость і лише біля Паволоча його перехопив Жолкевський. До бою справа не дійшла. Сторони уклали так звану Роставицьку угоду. Хоча козаки були змушені відмовитися від морських походів, а селяни-втікачі мали повертатися до своїх власників, реєстровцям було збільшено платню. Також за ними було затверджено їхній контроль над Запорожжям. Незадоволена угодою Сірома вдруге скинула Сагайдачного з гетьманства. Новим гетьманом став лідер козацьких радикалів Яків Бородавка. Проте вже на початку 1620 року Конашевич знову був обраний гетьманом. Головним здобутком другого гетьманування Сагайдачного стало відновлення Київської православної митрополії. Гетьман дізнався, що в Москві у цей час перебуває патріарх Єрусалимський Феофан. Під виглядом посольства до московського царя Сагайдачний відправив у Москву своїх представників для переговорів з патріархом. Гетьман запросив його до Києва висвятити у київські митрополити свого давнього приятеля по острогу Йова Борецького. Феофан прийняв запрошення. Під охороною козаків він прибув у Київ і 9 жовтня 1620 року висвятив Йова Борецького у київські митрополити. Також було висвячено багато інших церковних ієрархів. Таким чином була відновлена Київська православна митрополія.
Польський уряд ніяк не зміг цьому протидіяти через загрозу війни з турками, яка скоро й почалася. Далі Сагайдачний з усім військом запорозьким вступив до Київського православного братства. Події 1620 року стали поворотним моментом, адже відтепер саме козацтво стає захисником православ'я в Україні. До його станових претензій ще й додається релігійний чинник. Того ж 1620 року поляки здійснюють спробу захопити Молдову, що привело до війни з Османською імперією. Згодом вона отримає назву Хотинської. У битві під Цецорою турки і татари дощенту розбили польське військо, а його командувач Жолкевський був убитий. Про ці події у мене на каналі вже є окреме відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Опинившись перед загрозою турецького вторгнення, польська влада почала просити козаків про допомогу. У цей же час анархічні козацькі елементи на чолі з Бородавкою усунули Сагайдачного від гетьманування. Бородавка з радістю без жодних умов підтримав Польщу, адже тепер з'явилася можливість спокійно здійснювати морські походи. У той час, як турецька армія майже оточила поляків і литовців біля Хотина, козаки грабували беззахисні турецькі приморські міста. Сагайдачний навпаки грав свою гру. Він поїхав у Варшаву і почав переговори з королем і сеймом. Конашевич переконав поляків, що їм краще мати справу з ним, освіченим шляхтичем і патріотом Речі Посполитої, аніж з ватажком січової голоти. Сагайдачний заявив королю, що він приведе козацькі полки до Хотина, проте за умови, що польський уряд визнає відновлення Київської митрополії. Діватися було нікуди, і король та сейм погодилися на умови Конашевича. Вони сподівалися, що після війни їм вдасться переграти все назад. З обіцянками і грошима від короля Сагайдачний повернувся на Січ. Йому вдалося переконати козаків рушити до Хотина. Правда, спершу похід очолював Бородавка. Проте вже неподалік Дністра Сагайдачний зміг організувати повалення цього ватажка і знову втретє став гетьманом. Незабаром Бородавка за вироком козацького військового суду був розстріляний. Про Хотинську битву у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Тому детально описувати ці події я не буду. Лише коротко зазначу, що козаки врятували польсько-литовське військо від повного розгрому. Сагайдачний вкотре проявив себе блискучим полководцем. Він вів активну оборону і здійснював зухвалі вилазки проти ворога. Козацькі полки завдали страшних втрат яничарам і захопили багато турецьких гармат. Проте в цій же битві гетьман отримав важке поранення, що привело до його швидкої смерті. Після завершення війни поляки вкотре не виконали своїх обіцянок, але Сагайдачному вже не судилося поборотися за права православних. 10 квітня 1622 року він помер у Києві від наслідків важкого поранення.
Петро Конашевич-Сагайдачний був видатним полководцем і політиком. Його роль у розвитку козацтва величезна. Саме він організував найбільші морські походи козацтва і фактично перетворив Чорне море у море козаків. Саме він зробив козацтво політичною силою. Сагайдачний дав козакам ідеологію, захист православної віри. Також саме він створив міцний союз козаків і православної церкви. На мою думку, Петро Сагайдачний недооцінений гетьман. Пізніша постать Богдана Хмельницького та події середини 17 століття суттєво відтиснули Сагайдачного на задній план. Але якби не Сагайдачний, то не факт, що чогось би досяг Хмельницький. Саме Конашевич заклав ідейну базу для подальшого розвитку козацтва. Боротьба за православ'я і зрівняння козаків у правах зі шляхтою. Саме Сагайдачний реорганізував козацьке військо і зробив його могутньою силою. Як політик він розумно прагнув використати потенціал козацтва на користь всієї Речі Посполитої. Проте польська шляхта не прийняла ідей Сагайдачного, і в результаті козацтво ще більше радикалізувалося. Поляки самі відкинули можливість мирного порозуміння з козацтвом, тим паче саме тоді, коли ним керувала досить поміркована людина, а саме Петро Сагайдачний. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Петра Сагайдачного і його місце в історії України? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!